Вітаю вболівальників футболу. Перша ліга, чемпіонат України сезону 2024-2025. Група А, 16 тур в Івано-Франківську на стадіоні «Рух» зустрічається Івано-Франківський Прикарпаття з Кам'янець-Подільським Епіцентром. Стартові склади команд. Прикарпаття у воротах Кочерук, Бучакчинський, Михальчук, Радульський, Романов, Соловйов, Стадник, Тітов, Француз, Хома і Швець. Епіцентр у воротах Білик, Бендера, Григорощук, Демиденко, Запорожець, Климець, Ляшенко, Ліповус, Миронюк, Мороз, Танчик. Атака Епіцентра. Климець на Демиденка, Демиденко на Бендера, Бендера назад відкидує Демиденко, Іван пробиває у кут, але воротар реагує і відбиває цей м'яч. Бучакчинський атакує, входить в штрафний, завдає удар через воротаря і відбиває Білик, дотягує до цього м'яча і відводить небезпеку. Бучакчинський. Далі простріл у штрафний майданчик. Радульський. Виконує удар вище воріт гравець Прикарпаття. Атака. Прикарпаття завдає удар. Бучакчинський. Білик зупинив коліном і відвів небезпеку. Напевно, не бачив цього удару і якось так невпевнено його. Під кінець першого тайму обходить Бендера двох гравців, завдає хорошу прострільну передачу на голову Ліповузу. Ліповуз завдає по воротам і відводить небезпеку Кучерук, воротар івано-франківської команди. Дуже небезпечно було. Ще раз дивимося. Удар і відбиває воротар.
Другий тайм. Перехвачує м'яч Прикарпаття. Бучакчинський проходить по правому флангу, прострільну передачу і на Романова. Удар завдає Романов, але біля стійки проходить м'яч. Доволі дуже небезпечно було. Хороша передача, удар з ходу, але Романов не влучає у ворота. Атака у епіцентра. Кристін з флангу завдає і пробиває Демиденка біля стійки, дуже близько, небезпечно. Хороший момент був у епіцентра. Радульський робить просто і Бучакчинський завдає удар. Але вище воріт теж доволі таки дуже небезпечно було. Хороший момент у івано-франківської команди. Беженар, Миронюк, Климець виводить Беженара на ударну позицію. Забиває Беженар гол, але гол не зараховує. Тут положення поза грою. Судді визнали положення поза грою. Це було на 68-й хвилині. На 65-й хвилині Соловйов порушив правила проти гравця епіцентру. І суддя Вероніка Васильченка показує другу жовту картку, що слідує далі червона картка. Вилучення у команди Прикарпаття і залишається у меншості Прикарпаття. Відповідно, у епіцентра перевага на одного гравця більше. Атака епіцентра. І Демиденко дуже небезпечного удара завдає. Пас від Беженара. Розвертається, підлаштовує під ногу собі праву. Потужний удар. Стандарт у епіцентра. Демиденко на Мороза після кутового. І 0-1. Відразу на 70-й хвилині Епіцентр втілює свою перевагу того, що у них на одного гравця більше.
і реалізує гол у ворота Прикарпаття. Далі атака Прикарпаття, Кос на Радульського, далі Генек на Замуренка і блокує удар захисник Владислав Мороз. В кінці 90 плюс 5 хвилина. Шанс був у Прикарпаття. Завдає француз зі штрафної, але вище воріт. Мали шанс Прикарпаття у кінці зустрічі врятувати цей матч і звести його на нічийний. Та як Прикарпатті потрібна була перемога у цьому матчі більше, ніж Епіцентру, для того, щоб потрапити у четвірку найкращих, тобто у чемпіонську групу. Шанси для Прикарпаття ще зберігаються, але теоретичні. Нелегка гра була для Епіцентра, але все ж таки вона для нього виявилась переможною. Дуже велике бажання було у Прикарпаття взяти 3 очки, виграти у цьому матчі, але не змогли вони здолати Епіцентр, тому і мінімально поступились 0-1. Результати матчів у 16-му турі. Значить, Кудрівка мінімально обіграла Маріуполь 1-0, Буковина Металіст 2-1, Дінас Юкса 0-2, Агробізнес мінімально поступився Ниві 0-1, Вікторія Металіст 1925 0-1 і Кремінь грає у нічию з Полтавою 0-0. Спорт-арена називає символічно збірну 16-го туру першої ліги. Воротар Варакута Металіст 1925, правий захисник Бужин Полтава, центральний захисник Мороз Епіцентр, центральний захисник Сабієв Кремінь, лівий захисник Мудрий Нива, центральний півзахисник Ситников Юкса, правий півзахисник Бойчук Буковина, атакувальний півзахисник Юрченко Металіст 1925, лівий півзахисник Бурячук Металіст 1925, нападник Різник Нива, нападник Дебелко Юкса. Ось така от символічна збірна тура першої ліги у 16-му турі. І тренера туру визнали Юрій Вірт, Нива Тернопіль. І анонс наступного 17-го туру, який відбудеться 16 і 17 листопада. Епіцентр буде приймати Агробізнес. Перша і друга команда групи А зійдуться у протистоянні, то це буде центральний матч туру. Металіст буде приймати Минай, Кремінь зіграє з Дінасом, Металіст 1925 Кудрівка, Нива зіграє з Поділля, Маріуполь буде приймати Полтаву і Юкса буде грати з Металургом. Також 13 листопада відбудеться перенесений матч третього туру. Вікторія буде приймати Кремінь. Якщо відео сподобалося, ставимо вподобайки. Прошу підписуйтесь на мій канал, коментуємо, розповсюджуємо. Якщо є бажання і можливість хоч декілька гривень фінансово допомогти цьому каналу для розвитку, реквізити в описі цього відео. Буду дуже вдячний. На все добре, удачі і перемог улюблених команд.